Увага! Ось три дієти, які європейські дієтологи називають гроші на вітер. Я то знаю, ти приходиш у харчування для того, щоб допомогти своєму тілу і зберегти твоє здоров'я. Але більшість людей так не думають. Вони приходять за швидкими результатами. І знаєш, результати приходять дуже швидко. Хвороби, стрес і тому подібне. Весь до кінця, третє тебе шокує. Перша дієта – це безвуглеводна дієта. І я зараз говорю не про тістечка чи тортики, я говорю про серйозні вуглеводи, які важливі для твого тіла. Багато людей їх бояться, але насправді проблема в приготуванні та в виборі, скажімо так, кашок. Тому, будь ласка, не повторюй дурниць більшої кількості людей. Під номером 2 – монодієта. Коли ти береш один огірочок, чи одне яблучко, чи одну грушку, чи, можливо, грушку з огірочком. Теж будемо називати її моно, тому що для тіла потрібно багато мікро-макронутрієнтів і багато продуктів. І вони так тримають тиждень, два. І вони це називають розвантажуванням тіла. Але тіло входить в таку напругу, що вони собі навіть не можуть представити. Про що ми говоримо? Під номером 3 найтупіша дієта – це білкова. І знаєте, чому вона така популярна? І чому вона так шокує? Бо насправді люди можуть втратити жир, здобувши паралельно швидко проблеми з травленням, а саме з кишківником. Застій м'яса в твоєму кишківнику, де pH зміщується, не зовсім прикольна ідея. Спитай тих людей, в яких були поліпи, або, можливо, ще досі є. Спитай, чи їм весело, чи хотіли б вони ще пробувати нових дієт та класних підходів до життя. Живем ж один раз, десь так вони глаголять. Тому дій свідомо, підписуйся на мене, у мене ще багато цінної інформації для тебе. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог.